Навчання вдома, без відвідин уроків тривалістю сорок п'ять хвилин, сучасні методики раннього розвитку дитини, демократична школа. Все це презентували на освітньому форумі, який у Вінниці пройшов вперше. Допоки батьки отримували нову інформацію, діти брали участь у майстер-класах.
Сонячна погода, комфортні локації та неординарні спікери, які презентували власне бачення сучасної освіти. Співорганізаторами першого Вінницького освітнього форуму під назвою «Сімейна освіта для нових дітей» стали громадські організації «Територія мам», «Подільська громада». Хотіли не лише звернути увагу на стан сучасної освіти, а й запропонувати нові методи навчання.
Щоб об'єдналися зусилля влади, громадськості, батьків, вчителів, дітей заради одного, щоб наша освіта стала якіснішою та наші діти були успішнішими.
Під час форуму працювало п'ять окремих локацій, зокрема інформаційний простір, де давали відповіді на запитання, чи можлива школа без репетиторів, навчання вдома і без оцінок. В центрах розвитку пропонували заняття на вибір – ейдетика, швидкочитання, математика за новими методиками, навіть зумба та бойовий гопак. А релаксувати можна, відвідавши йогу. В такі нові школи ходять і дорослі.
Для дорослого віку у нас також є ай ті-освіта, це тестувальники програмного забезпечення і курс фронтенду. Це люди, які створюють сайти, працюють на сайтах. Ще також у нас є спрямування для дорослих, це художня школа і іноземні мови – англійська, німецька і польська.
На кольорових кріслах вмостились молоді мами, слухають поради логопеда. Олена Король зауважує, мовленнєві проблеми в дітей виникають частіше. І все тому, що батьки читання казок на ніч замінили переглядом мультиків на планшетах.
Батькам треба пам'ятати, що як тільки вони передоручають оцим так званим нянькам, гаджетам виховання, розвиток своїх дітей, одразу вони можуть розраховувати на те, що в їхніх малюків з'являться порушення мовлення, проблеми з розвитком мовлення, мислення, пам'яті, уваги.
Батьки вчилися сучасним методам виховання, діти творчості на майстер-класах. У них власне бачення якою повинна бути сучасна школа.
Хотілося б, щоб було поменше домашнього завдання, тому що коли ти ходиш на гуртки, там вже забирається певний час, та ще й треба вспіти зробити домашнє завдання, то хотілося б трішки, щоб поменше було.
Наталя Колодій, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.